Усім-усім привіт! Мене звати Іра. Сьогодні я хочу разом з вами прогулятися по моєму садочку, показати, що в ньому відбувається всередині грудня дві тисячі двадцять третього року, а також висловити свою подяку моїм глядачам за те, що вони мені підказують, як правильно звуться мої рослинки. Зараз на ваших екранах ви бачите саме молочай миртолисний, так мені написали, але раніше я його обзивала очітком. Буду чекати весни, щоб подивитися на його квіточки навесні. Звісно, я вас з цим буду знайомити. А зараз хочу вам запропонувати подивитися огляд будлеї карлікової Little Ruby зветься цей сорт, це новинка дві тисячі двадцять другого року. Чомусь у мене, як ви бачите, він поділився на дві частини. Одна частина зелененька, інша якась така пожухла, не розумію, чому саме, але все це ми будемо дивитися навесні, як то буде, чи вона примерзла, чи щось з нею відбувається. Все вам розкажу, покажу. Мене це зацікавило у грудні місяці, тому я вам роблю такий огляд. Як ви бачите, троянда виглядає непогано, вейгела також, вона завжди виглядає ось так пожухло. Це невеличкий в мене є також карликовий сорт, невеличкого зросту, а дівчатка пізньоцвіт мене сьогодні просто вразив. Як ви бачите, відлига, все вже, як то кажуть, зима зимою, а він продовжує розкривати, мабуть, свої квіточки саме під снігом. Я була сьогодні ще раз вдруге здивована цією квіткою, цибулинною рослиною, бо, як ви бачите, він не замерз, він не пожух, а виглядає саме ось так під снігом, і це дуже-дуже крутезно, можливо, це для нього норма, але ми все це будемо з вами бачити пізніше. Я, звісно, здивована, ще раз здивована, але пропоную вам далі піти моїм садочком, моєю земельною ділянкою, подивитися на інші рослини. Тут в мене невеличкий куточок, де ростуть мої ехінацеї, декілька сортів між лавандою, розеа, півниками, багаторічниками, цибулинними рослинками, а також кущами. Далі ви бачите півник майже під снігом був, моя гвоздичка симпатична, також два сорти ехінацеї в мене росте, ну і кущ каріоптеріса. А ось попереду у нас з вами також є чимерник, який непогано виглядає зараз у грудні всередині двадцять третього року. Якщо чесно, Друзі, це неймовірна квітка, як ви бачите, вічно зелена. Якщо в вашому садочку її мало або взагалі нема, обов'язково садіть. А якщо ви маєте декілька рослинок, садіть ще, бо це неймовірна краса вічно зеленої рослинки. Як і ось ця горянка, яка вас, я буду вірити, вражає, як і мене, своїм забарвленням листям, саме своїми кольорами в цю пору. Я маю на увазі в зимову. Подивіться, яка це краса. Неочікувана для мене історія з цією рослинкою, але далі я хочу показати, як вам ще в мене під снігом був флокс шиловидний, ну і також лілія і бересклет. Лілія, дівчатка, хлопці, з пенстемоном, ось саме такого кольору він має своє забарвлення, вони в поєднанні виглядають просто бомбезно. Давайте я вам вставлю світлинку, щоб ви могли подивитися, як окремо росте лілія квітує, ну і разом з пенстемоном. А зараз ви бачите, що я хочу вам запропонувати трішечки роздивитися мою хвойну рослинку. Саме чекаю від вас її назви. Можливо, ви мені з цим допоможете. Я посадила її нещодавно, щось мені здається, перед війною. І знаєте, перед тим, як я буду зараз вам про неї розказувати, показувати її детальніше, йдучи до хвойної рослини, зустріла поруч недалеко від неї іберіс. Ось такий красень в мене є, подружка мені його дала. Це або білого кольору він квітує, або рожевого. Будемо з вами навесні бачити. Ну і давайте пройдемось трохи-трохи далі, щоб подивитися все ж таки на мою хвойну рослину. Мені дуже хочеться, щоб ви мені допомогли з її назвою. Якщо чесно, вона не має отаких голубеньких гілочок, як зараз показує вам моя камера. Вона сьогодні нам перевирає, тобто більше в неї інші кольори, ніж ті, що ви зараз бачите. Зазвичай треба було б, мабуть, її показати вам все ж таки або влітку, або навесні. Але ну, коли прийшов час до неї, коли дійшли мої рученята, камера, то я вам показую саме у ту пору, коли в мене є деякі хвилини. Ось так, якщо взяти трішечки подалі, то оце її насправді на сьогодення колір. І мені дуже-дуже хочеться, щоб ви мені розказали, показали і написали найголовніше, як вона зветься. Вона недалечко в мене росте також з вічно-зеленою рослинкою. Це в мене є санталіна срібляста, я її також хочу розсадити. Бачите, яка вона в мене вже Неохайна, дуже така розвалиста, її треба все ж таки додати до ладу, на сонечко винести, бо вона в мене тут росте в напівтіні. Квітує, але не дуже добре, а я все ж таки хочу бачити її красу. Трішечки я її розділю, щось буде в мене в залишках, ну і найголовніше буду розсаджувати, щоб нею милуватися, бо це вічно зелена рослинка, яка потребує саме бути в кожному садочку. Ну, а далі, друзі, я хочу все ж таки, щоб ви ще разочок подивилися на мою хвойну рослинку, підказали, як вона зветься, бо мені дуже-дуже хочеться знати її назву. Я її трішки цього року стригла, щоб така вона була кулька, але я не знаю, що мені з нею далі робити. Чи пересадити, чи тут полишити і робити з нею топіарну форму. Ще я не вирішила, але поки що вона отак сама по собі росте. Ну, тобто росте і росте собі. Але все ж таки хочеться, щоб кожна рослинка в кожному садочку мала своє місце, своє забарвлення, ну і також красу, яку дарує саме нашим рослинам природа. Тому я вас питаю і дуже-дуже прошу допомоги. Ну, мабуть, на таких хвилинках, друзі, ми з вами кажемо друг другу до побачення.
До зустрічі!